Всіх вітає Хмельниччина, всім привіт! Мене звати Світлана і зі мною в кадрі буде моя донечка Аліса. Зараз на вулиці жовтень, одночасно і тепло, і вже є ночні приморозки. Тому в сьогоднішньому відео ми збираємо врожай перців, збираємо врожай винограду, ягідки самберії, томатів і також трохи мотивації, трохи натхнення на роботу. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. Я думаю, вам сподобається. А якщо сподобається, ставте вподобайку, залишайте коментарі та підписуйтесь на україномовний контент. Отже, збираю врожай перцю. Це вже мій другий підхід. Цього року перцю дуже багато, перець гарний, насичений, з одного кущика по 6-7 плодів, це 100%. Я вже трошки розповідала, цього року я вперше робила розсаду, як перцю, так і томатів. І, чесно, врожай мене порадував. Не знаю, але цього року знаю, що в багатьох людей врожай дійсно гарний. Природа нас дарує своїми дарами. Поки я прибираю на грядках, донечка в мене грається на дитячому майданчику. Знаю, що багато нових глядачів і трошки розповім. Оформила я майданчик поряд саме з городиною, щоб мені було зручно працювати в городі, а донечка поряд бавиться, бо вона завжди хоче бути поряд зі мною, і ось таким чином дуже зручно, коли я щось роблю, бачу одночасно її, що вона поробляє, щоб вона не травмувалася, а якщо мене кличе на допомогу, то я завжди поруч. Тому, якщо хтось і планує дитячий майданчик на майбутнє, то наперед обдумуйте його розташування, бо це дійсно дуже і дуже зручно. Ну і покажу трошки ближче дари природи, бо дійсно перший рік і перці в мене вдалися. Прям, трохи ніби похвастаюся вам. Я розумію, що багато людей взагалі вже перці прибрали, бо вже і приморозки були. Але я також дуже вчасно їх прибрала.
І ось такий, дивіться, гарний, пригарний результат. Я прям просто в захваті. Ну, а далі донечка приступає до своєї улюбленої роботи в городі, сіє зернятка, сіє сидерати, гірчицю і фацелію. Цим займається чисто вона, це її справа, не можу сказати, що обов'язок, але улюблена справа в городі. Вона як і салатик сіяла, і редиску сіяла, а тепер прийшов час до сидератів. Тут я їй практично не допомагаю, тільки контролюю процес і показую дійсно, куди треба посіяти, бо вона може і на стежки посіяти, помічниця ще та.
Пухку землю. Ще трошки кинь сюди і зараз грабельками пройдемося. Все, зараз грабельками. Залишила я ще селеру тут. Вона морозів не боїться, приморозку не боїться, тому може поки сидіти. Трохи допоможу доці. То <laughs> Аліска все робить, мама тільки зйомку веде. Все. Ой, тут зернята квіточок вже нападали, попроростають на наступний рік. Тут така рожева з біленьким. Чисто рожева і рожева з білим, але вони відкриються аж ввечері. Вдень закриваються. Нічна красуня, але ще якось мені її називали в коментарях. Відкривається на вечір, відкрита всю ніч, коли всі сплять, а вдень закрита. Але зранку і ввечері ще можна побачити її цвіт. Це однорічна рослина. Все, грядка з перчиками в нас прибрана, посіяні сидерати, перці зібрані, гарні м'ясисті, деякі ще такі зеленкуваті, але вони достигнуть. За це я не переживаю. Ось такий гарний кошик з перчиками. І йдемо ще з донечкою до теплиці. Еліс мене вже там чекає. В донечки маленький кошик, в мене великий. О, Еліс вже працює. І ще задача в нас зібрати томати.
І хто хоче мати в жовтні літо на своїй ділянці, робіть теплицю. Це дійсно так, тому що в теплиці градусів 30, коли сонечко зараз настільки спекотно, настільки жарко, що ми з донечкою просто трошки пороздягалися, закрили теплицю, щоб не дув прохолодний вітер, не задував, не просквозило, і насолоджувались ось таким літнім теплом. Ну а другий плюс теплиці – це те, що в жовтні в нас ще є томати. Як биче серце, як чері, всі спокійно ростуть, потрошки дозрівають. І поки буде тепло, поки не буде сильних заморозків, напевно, до мінус 7, томати будуть спокійно рости та дозрівати, аж потім їх будемо прибирати і сіяти сидерати. Це дуже зручно, дуже класно, єдине, обстригати треба ці пасинки, щоб сили йшли саме на дозрівання плодів. І ось такий врожай. В великому кошику биче серце, а у маленькому донечки чорний принц і чері. І ще є в мене питання до моїх глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто вже прибирати буряк, бо бачу, що деякі люди вже городи дійсно поприбирали, чи стоять чистенькі, а в мене ще є буряк та капуста. Капусту то я використовую на салатик поступово. Вона приморозку ніби не дуже боїться, буряк так само не боїться приморозку, але чи варто його вже прибирати, бо бачу, що він ще зовсім таке листя свіже, насичене соком. Напишіть, будь ласка, чи варто це робити, чи нехай ще буде в землі. Ніч зустріла нас приморозками. Вийшла я зранку на вулицю і побачила ось таке розчарування. Георгіни би ще цвіли та й цвіли, багато молоденьких є квіточок, але вже все. Це означає, що вже дійсно осінь і скоро буде холодно. Але перший легенький приморозок відчувається саме в городі, де немає будівель, а тут біля дороги, біля будинку більш закрито все, не було холодних вітрів, тому виноград наш вцілів. Тому збираємо зранку виноград, ось такі гарні, дійсно гроні, просто шикарні. Донечка як допомагає, так і смакує. Бо дійсно їсти своє, як з городу овоч, як фрукт з дерева, так і виноград – це дійсно такий неперевершений смаколик.
Солодкі, донь?
В цьому і є великі переваги села. Мати своє, натуральне, знати, якої воно якості, це дійсно великий плюс. Тому ми збираємо, насолоджуємось і маємо ось такий результат. Цього року, звичайно, його не дуже багато.
Але все одно своє є своє.
Знімай. Я тебе знімаю, так? Юху!
Ну, а далі хочу вас познайомити з рослиною самберією. Вона ще мало відома в Україні, але дуже корисна. Це рослина однорічна. Я висівала її ще на початку лютого. Висаджувала її ось так рядком. Краєвид, звичайно, тут не дуже, тому що сусідів в нас немає, бур'ян все лізе і лізе, але під низом лежить агроволокно, яке також покрите мульчею. І ця мульча лежить вже понад 2 роки. Як бачите, вона не розсихається далі, не розповзається, як мені говорили, в болото, а навпаки підсохла і гарно виглядає. Отже, рослина самберія виростає до метра висоту, має декілька пагонів в різні сторони. Дуже полюбляє її тля, одразу попереджаю, тому обрискувати ще під час цвітіння необхідно пару раз. Коли вже рослинка стає більш дорослою, з'являються ягідки, то вона стає набагато сильнішою. Враховуючи, що вже були приморозки, тому листя вже замерзло, ягідки трошки примерзли, але я її буду заморажувати на компот, тому для мене це не страшно. Але вже зривати її просто руками досить таки тяжко, тому я її просто обрізаю разом з невеличкими пагонами, бо вона вже стала така трохи м'ягенькою і дійсно зривати самі ягідки окремо це вже тяжко. Смачні?
Угу.
Мені вони взагалі не смачні, я їх не можу їсти в такому свіжому вигляді. Тільки в компот можна робити варення. Я робила вино, але вино йде як настойка лікувальна, можна вживати перед вечерею, десь за півгодинки 50 мл, не більше. Так я їх їсти, зовсім не можу. А язик то взагалі супер. <laughs> Краса.
Містить в собі дуже багато вітаміну С, який є корисним для нашої імунної системи, для суставів, для судин, підтримує наш імунітет, також має дуже багато мікро- і макроелементів, і кальцій, магній, фосфор. Одним словом, почитайте, це дуже корисна рослинка. Тому що розповісти про неї все просто неможливо. Це дійсно треба її вивчати і вивчати просто на пам'ять або читати з літератури, щоб дійсно розказати про неї все. Якщо я вас зацікавила, то можу вислати ягідку з зернятками новою почтою безкоштовно. В одній ягідці є дуже багато зернят, вони дуже мілкі. Я намагалась сфокусувати, щоб вам показати, але телефон просто не зміг. Бо зернятка мілкі, висівати їх потрібно разом з перчиками на початку лютого, щоб рослина підросла і гарно сформувала корневу систему. Ну, ось так ми з Аліскою пораємось, проводимо цілі дні разом, як вдома на кухні, як граємось, так і в городі, так і в садку. Я себе часто згадую в такі моменти, себе маленькою, коли я разом з батьками або в селі разом з бабусею, дідусем так само проводила час, і я не розуміла, наскільки це дійсно цікаві моменти. Хоча для маленької дитинки це досить нудно, ось так сидіти з батьками в городі, але це дійсно цікаві моменти життя. Ну, а на вечір вирішили ми себе ще трохи побалувати, добавити в наше життя трохи романтики, трохи затишку, трохи спокою, трохи такої дійсно теплої сімейної стабільності. Поки чоловіка немає, вирішила я розтопити вогник. Я це не роблю часто, не є таким, щоб раз-два і все було готово, тому ми з Аліскою трохи пробуємо, трохи пораємось, вчимося. Це також досить цікаво. Такий невеличкий досвід в життя. Тому не беріть з мене прикладу, так ставити їх не дуже зручно. Це чисто я вирішила на відео зробити це трохи так гарно. Але потрошки-потрошки додала я ще сухої кори під низ. Дерево також сухе.
Трохи ми ним запаслися на зиму, на всяк випадок. І потрохи-потрохи в мене це вдалося. Є ось такий зародок вже вогнику. Головне, щоб дерево було сухе, і потрохи процес пішов. І це дійсно той метод, коли можна заспокоїти свою душу. Якщо ви дуже нервові, дуже збуджені, посидіть біля кострища, якщо у вас є така можливість. Це дійсно класно. Ну а хто дійсно дуже нервовий, дуже злий і хоче десь викинути свою енергію, цю злість, беріть в руки сокиру, тільки будьте обережні. В даному випадку я роблю квітник і за допомогою сокири та дерева роблю ось таку мульчу. Також використовую перепрівше дерево, але також і ось таке напівсухе розтрощую сокирою, тому дійсно такий метод також трохи виганяє цю злість, роздратованість і заспокоює нерви. І ось такий результат в мене виходить. І було відео про наш квітник біля будинку, де я використовую ось таку мульчу, бо багато дуже коментарів, і люди писали, що після зими це буде просто каша. Хочу сказати, що ні. Після зими вода йде в землю, мульча залишається мульчею на агротканині, сонечко її підсихає і вона залишається сухою. Тому рекомендую. Ну, а ми вже приступили до смаження ковбасок. І також рекомендую келих домашнього вина. Я показувала відео, як я робила вино з малини, також робила із вишні. І це дійсно класно. Проводьте більше часу з сім'єю, робіть затишні вечора. Це дійсно якось так умиротворяє, заспокоює, надає сили, надає наснаги.
Всім дякуємо за перегляд, всім дякуємо за відведений вами час. Була з вами Хмельниччина, Світлана, Аліса. Дякуємо всім, хто до нас приєднався, хто підписався на наш канал. Нам це дуже приємно, для нас це дуже важливо. Залишайте також коментарі, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось.
Помаши пока-пока.
І цінуйте свій час, цінуйте своє життя, бо воно дійсно дуже і дуже важливе. Всім до зустрічі в новому відео і пока-пока!